Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І маємо на зв'язку вже нашого наступного гостя. З нами на зв'язку голова Забродівської громади Микола Калачук. Вітання, пане Миколо. З вами хочемо поспілкуватися про ситуацію із паводками, зокрема в вашій громаді. Чи можете розповісти, яка ситуація нині, чи багато угідь під водою через зимовий паводок?
Всім доброго дня. Так, територія Забродівської територіальної громади сьогодні відчуває значне підтоплення. Площі загальні підтоплені маємо тисячу триста шістдесят гектарів. Це землі сільськогосподарських угідь. І маємо одинадцять садиб. Крім того, п'ятсот гектарів – це присадибні ділянки, які є у власності жителів громади. Ну, найбільше потерпає, як завжди, в нас Щедрогірська територія. Там, зокрема, нещодавно в межах населеного пункту Підгір'я навіть прорвало захисну дамбу, але вдалося, вдалося ліквідувати прорив, хоча там, ну, є, є значні такі площі, де буде при підсушенню потрібно буде ремонтувати далі цю дамбу. Далі в нас по площах значна територія, мабуть, одна з найбільших, це територія села Піски Річицьке, заплави річок, там, ну, в межах чотирьохсот гектарів. Крім того, в селі Якуші, там, де річка Вижівка впадає в Прип'ять, так, також розлилася територія аж до житлових будинків. Тому ситуація, можна сказати, складна, і сьогодні працює наша, наша техніка по можливості, де можемо, допомагаємо жителям десь підчистити ті канали, які відвели воду від присадибних ділянок.
Пане Миколо, то будинки не стоять в воді лише на присадибних ділянках, чи е, якісь будинки затоплені?
Є підтоплені, як я сказав, одинадцять садиб.
Угу.
одинадцять садиб – це, ну, де дуже близько, можна сказати, майже до самих будинків вода підійшла.
Угу. Пане Миколо, то чи можете розповісти, хто вам допомагає боротися з цим паводком, чи допомагає Де Ес Ен Ес, чи, можливо, управління водних ресурсів, чи ви самі справляєтесь з цією ситуацією?
Намагаємось самі справлятися, але коли прорвало дамбу, ми звернулися за допомогою до управління водних ресурсів. Я дякую керівництву, тому що вони дуже оперативно зреагували, і той прорив був швидко ліквідований. І надалі ми з ними плануємо, є напрацьований план, тому що там потребує попереднього очищення чагарників, кущів різних, про прорідження, прорубування, і надалі будемо заганяти туди техніку і ремонтувати. Але ці роботи можливо виконати лише тоді, коли зійде, зійдуть поверхневі води, і туди можна буде доставити техніку. На даний момент там немає такої можливості, а тому візуально здійснюємо контроль для того, щоб не допустити прориву цієї дамби.
Пане Микола, але цікаво, чи, можливо, гідрологи дають прогноз, коли ця вода може зійти?
Ну, поки що ми не маємо ніяких прогнозованих там якихось даних, коли і, ну, в яких територіях саме найшвидше зійде вода, але намагаємося, намагаємось контролювати ситуацію.
Пане Микола, але чи є проблема із питьовою водою, чи не затоплені колодязі на території вашої громади цими талими водами?
Так, було проведено обстеження тих територій, де найбільше постраждали житлові будинки. Аналізи були направлені в Камінь-Каширську лабораторію. Є заключення по декількох, по декількох садибах, є попередження від лабораторії про те, що воду для вживання з їжею заборонено. Тому є рекомендації, щоб ці мешканці використовували або бутильовану, або привозну воду, воду з інших джерел. Але таких будинків небагато, це одиниці.
А, а стосовно сільськогосподарських угідь, то чи відомо, що там росло і чи є загроза в майбутньому врожаю через цей паводок?
Є загроза майбутньому врожаю, тому що там були посіви озимих зернових, і зрозуміло, що недобір врожаю буде значний.
Я вже не говорю про, там, скажімо, про сільськогосподарське товариство «Ратнівське аграрій», яке, ну, мабуть, найбільше зазнало збитків, тому що є площі, де посіви просто, просто в жахливому стані. Шкода праці хліборобів, тому що площі були якісно, вчасно підготовлені, засіяні, хороші сходи, але, на жаль, на жаль, маємо сьогодні складну ситуацію.
Пане Миколо, але цікаво, чи ви закладали в бюджет якісь кошти, зокрема, на випадок цього паводку, і чи вистачить їх для ліквідації цих наслідків?
Так, є резервний фонд, і ми, ну, поки що, поки що справляємось.
Угу. Ну, але водночас запитаю вас про військове Пе Де Ф О, чи було воно на території вашої громади, і чи держава його забрала, і чи відчутно це вплинуло на ваш бюджет?
Я вибачаюсь, не зрозумів спочатку питання.
Я вас запитував, чи була в вашому бюджеті військове Пе Де Ф О, яке минулоріч держава забрала до держбюджету, і чи це якимось чином вплинуло на ваш бюджет?
Ні, в нас, ні, в нас військове Пе Де Ф О, якщо й було воно там дуже, дуже порівняно з іншими громадами незначне, і тому ми, ну, якби сьогодні не маємо там якихось таких значних резервів від військового Пе Де Ф О, так що ми, ну, виключно надіємося на власні кошти.
Угу. Ну, але цікаво, чи вам пропонували якусь допомогу, з, наприклад, з райдержадміністрації чи з Волинської обласної військової адміністрації?
Ну, поки що ми не звертались і, ну, звісно, і такої допомоги не надавалося, але якщо буде критична ситуація, будемо тоді звертатися за допомогою в Де Ес Ен Ес і государство. І як буде потреба до військових адміністрацій районної, обласної, але поки що, поки що немає потреби.
Пане Миколо, ну ще з'явилася інформація, що у вас є проблема із відвідуванням школи школярами через відсутність водія у шкільному автобусі. Йдеться, зокрема, якщо не помиляюсь, села Адамівка і Зоряне. Чи можете ви підтвердити цю інформацію і прокоментувати, що там відбувається?
Ну, я не хочу коментувати, тому що ця інформація вже доволі поширена, і там просто однобоко висвітлена та інформація, яка, ну, як кому вигідно. На жаль, ніхто не вникнув, ніхто із тих сторін, які там поширювали ту інформацію, коментували, ніхто не хоче розібратися, хто і яким чином має забезпечувати. Але питання, надіємося, що ближчим часом буде вирішено. Нам ніхто не допоможе, крім нас самих. Ні телеканали, ні якісь інші служби, крім нас самих.
Ну, але я так розумію, ви тримаєте на контролі цю ситуацію, так?
Це вже переконано. Так. Так.
Зрозуміло, що ж дякуємо за ці коментарі. Микола Калачук, голова Забродівської сільської ради, в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Миколо, тримайтесь.
До побачення.